Друзі, привіт! Продовжуємо наші роботи з теплою підлогою. Ой, вже підключили ми. Що це ми підключили? Воду? Ну, що, щоб гріло би. Така буде система тут. Тут все буде загоражуватися, щоб до свині до цього не достали би. Ой, воно вже тепленьке таке, кстати. Вже тепленьке, гріється. Хорошо поки. Ну, так, що нам осталось ще тут? Позаливати це все.
Угу.
Ще осталось заляти і вже пробувати, як воно буде працювати в роботі. Ну, така штука виключається. Ми включили, щоб перевірити це все, чи воно нагрівається, не нагрівається. Ось така система. Так що ось так. Залишилось заляти. Залишилось, ось цемент стоїть вже, чекає. Зараз ще двері покрасимо, загрунтуємо, щоб не ржавіли. Уже поробили. Ось такі. Зараз засови покажу. Ось такі двері, ворота. Це все буде обшиватися, звісно. Засови, засови. Зараз я покажу. Ось такі засови будуть. Ось така верх окремо буде відкриватися тут цих дверей, низ окремо. Зараз ми покрасимо, тут ще засови доробляться, щоб вони не... Що це? О, а, десь тут щось не... Ага, все, закривається. Це я так взяла. Що, коротше, якось ось так. Можливо, сьогодні навіть приїдуть, будуть, будуть починати це все заливати. Яма, щільовий, потім це все буде убиратися. Як завжди, коротше. Не ходи там. Так що так.
Максимум вісімдесят додає.
М. Така краса. Що? Хочеш розуться? Щас. Там тепленько, да? Красотень.